Бажаю волі! З таким танцювальним номером переміг на міжнародному конкурсі в Чехії ансамбль сучасного танцю «Грація» з Калинівки. У танцювальному змаганні «Празький подіум» за перемогу боролися 47 колективів з України та Чехії. Не лише танцями здивував колектив з Калинівки. У центрі Праги 22 учасники разом з батьками виконали гімн України й викликали оплески та овації місцевих жителів. Детальніше про участь в міжнародному конкурсі та перемогу наших земляків будемо говорити з Оксаною Мовчан, керівницею студії сучасного танцю «Грація» Калинівського центру культури та дозвілля. Вітаю вас!
Доброго дня.
Скільки разів ваш ансамбль брав участь у міжнародних змаганнях? Чи це вперше?
Ну, з цим складом конкурсним, так, ми поїхали вперше на міжнародний конкурс.
Скільки часу готувалися до змагань?
Насправді це було дуже мало часу, так як склад дітей, які їхали, визначався протягом місяця, і на підготовку у нас залишалося буквально декілька тижнів.
Але, напевно, це були насичені ці декілька тижнів і було дуже багато занять.
Так, звичайно, ми дуже хвилювалися, ми по декілька годин на день тренувалися. Багато було сил потрачено на формування документів різних, так як діти виїжджають за кордон і зараз військовий стан, тому ми дуже переживали, чесно кажу, і раді, що так все вийшло, що ми повернулися і в нас все добре.
Тобто навіть такі бюрократичні моменти вас наздоганяли, можна сказати.
Так, звичайно, без цього ніяк. Діти виїжджали без батьків, тому потрібно було все зробити так, як потрібно, щоб нас не повернули з кордону.
Чому обрали саме таку назву для свого танцювального номеру «Бажаю волі»?
Ну, зрозуміло, що ми їдемо за кордон і ми маємо представити свою країну, популяризувати її, і назва має бути пов'язана із сьогоднішньою ситуацією. І зараз вже це дуже актуально, і я думаю, це потрібно практикувати у всіх колективах, тому що ми маємо відповідати сучасному світу, як зараз, що в нас відбувається.
Як вас приймали в Празі? Чи відчули ви підтримку України?
Це насправді було дуже зворушливо, тому що в момент, коли ми гуляли навіть просто по вулиці, і люди аплодували, викрикували гасло «Слава Україні!», ну, незнайомі люди, туристи, які просто, можливо, тільки з телевізора чули про Україну, але наскільки вони тепло і гарно нас зустрічали, це дуже цінно було.
Наскільки нам відомо, то чехи навіть донатили на українську армію.
Так, була ситуація, коли наші дівчата після виступу ходили загорнуті в український прапор і зайшли до кав'ярні, і дівчинка-бариста, яка побачила, що це українці, вона прям дуже так прослізилась, вона сказала: віддам свої останні кошти на допомогу вашій армії, тому що я за вас вболіваю, я за вас молюся. Це було просто діти так перейнялися, і діти так само відчули, наскільки Україну люблять, сприймають в Європі, наскільки нас підтримують. Це було дуже класно.
І скажіть, будь ласка, наскільки учасниць колективу мотивувала ця перемога?
Ну, дорога була важкою. Ми туди їхали 24 години і назад так само. Були різні ситуації, це діти, але приїхавши додому, чесно скажу, у нас зараз набагато більше стало енергії, сил, ми відволіклись, діти захотіли працювати ще більше і так само ставити вже наступні свої цілі. Наступна ціль – це Париж, ми вже так вирішили.
Дякую вам і бажаю успіху і ще багато-багато перемог.
Дякую.
Оксана Мовчан, керівниця студії сучасного танцю «Грація» Калинівського центру культури та дозвілля, була з нами на зв'язку.